Окрім того, Путін вперше з початку війни запропонував прямі переговори з Україною, про це повідомляє Reuters. Кремлівський прес-секретар додав, що Ерефія нібито залишається відкритою для пошуку мирного рішення. Російський диктатор Володимир Путін вперше з моменту повномасштабного вторгнення запропонував провести двосторонні переговори з Україною. Ну, як зазначив Reuters, хоча Зеленський не відповів на ініціативу Путіна, він наголосив, що Україна готова до будь-якої розмови про припинення вогню. Окрім, окрім того, видання зазначило, що заява Путіна відбулася на тлі тиску з боку Сполучених Штатів Америки, які пригрозили відмовитися від своїх мирних зусиль, якщо не буде досягнуто хоч якогось прогресу. Ми позитивно ставимося до будь-яких мирних ініціатив. Ми сподіваємося, що представники київського режиму відчуватимуть те саме, сказав він. Ну і прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков потім пояснив слова свого володаря наступним чином, цитую. Коли Путін сказав, що можна обговорювати питання ненанесення ударів по цивільних об'єктах, зокрема на двосторонній основі, він мав на увазі переговори і обговорення з українською стороною. Він додав, що начебто Ерефія залишається відкритою для пошуку мирного врегулювання. Пєсков також згадав, що триває робота з американською стороною і висловив надію, що вона дасть результати. Примітно, що прямих переговорів між сторонами не було із перших днів повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну в лютому двадцять другого року. Ну і нагадаю те, що наприкінці минулого тижня президент США Трамп і держсекретар Рубіо заявили, що можуть відмовитися від мирних переговорів, якщо у них не буде прогресу протягом декількох днів. Потім Трамп висловив прогноз, що обидві сторони укладуть мирну угоду цього тижня. Зеленський анонсував, що Україна візьме участь у переговорах зі США та країнами Європи в середу у Лондоні. І, до речі, про Лондон ми з вами трішки згодом детальніше обговоримо, бо є що вам сказати, хто буде представляти українську делегацію, хто буде від американського політикуму. Про це все будемо говорити. Ну а напередодні ми з вами пам'ятаємо, що з'являлася заява про те, що нібито Вашингтон може визнати Крим російським. Так от у лідера нашої держави, а саме в Офісі президента, прокоментували дану інформацію. Радник керівника Офісу президента Лещенко заявив, що поступки щодо Криму суперечать Конституції і жодних обговорень цього не ведеться. Такі чутки ширилися ще десять років тому, зокрема від Трампа, який у шістнадцятому році заявляв, що кримчани хочуть бути із Росією. Усі переговірники, які відвідують зустрічі або в Саудівській Аравії, або у Франції, чітко говорять, що питання територіальної цілісності України взагалі не обговорюється, говорить Лещенко. А, так от, за його словами, схожі чутки поширились дійсно давно. Тоді ще перед першим своїм терміном влітку дві тисячі шістнадцятого року Трамп теж говорив, що жителі Криму хочуть бути швидше з Росією, ніж там, де вони були. Регулярно ці заяви лунали ще десять років тому, але це не мало розвитку. Нам потрібно виходити із того, що головне – відстоювати свої українські національні інтереси, зазначив Лещенко.
Він звернув увагу, що політичні заяви Трампа є частиною його політики, і навіть якщо їх поширюють у ЗМІ, це не означає, що це буде реалізовано. Нагадаємо, що раніше Блумберг посланням на джерела писали, що США можуть розглянути визнання анексії Криму. При цьому пізніше The Wall Street Journal повідомляло, що Вашингтон очікує реакції Києва на такі ідеї щодо тимчасово окупованого українського півострова. Зазначено було у повідомленні. Ну а в той же час, з приводу якраз того, що буде відбуватися вже цього тижня, ось на днях, так би мовити, про зустріч, яка відбудеться у Лондоні. Далі ми з вами більш детальніше розглянемо, що там буде відбуватися, які питання будуть розглядатися, ну і хто буде присутнім.
Адже лідер нашої країни Володимир Зеленський анонсував новий раунд переговорів щодо миру в Україні. За його словами, вони відбудуться вже в середу, двадцять третього квітня, і це все буде відбуватися у Лондоні. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на допис глави держави у соцмережі X. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, і, за словами президента, розмова була хорошою та детальною. Далі буду цитувати президента. Вже в середу наші представники будуть працювати в Лондоні. Україна, Велика Британія, Франція, Сполучені Штати. Ми готові рухатися і далі максимально конструктивно, щоб досягти безумовного припинення вогню з подальшим забезпеченням встановлення реального та тривалого миру, наголосив Зеленський. Президент подякував усім партнерам, які допомагають Україні. За його словами, безумовне припинення вогню має бути першим кроком до миру. І цей Великдень ясно показав, що саме дії Росії продовжують війну. Володимир Зеленський додав, що також обговорив із Кіром Стармером спільну роботу в європейських безпекових форматах. Нагадаємо, що днями також українські, американські, німецькі, французькі та британські чиновники провели перемовини у Парижі. І під час зустрічі вони обговорили шляхи до справедливого миру, багатонаціональний контингент, а також гарантії безпеки для України. Ну і хто ж війде до складу української делегації, також стало відомо. Йдеться про переговори в Лондоні, і до складу української делегації на переговорах у Лондоні увійшли керівник Офісу президента Єрмак, очільник Міноборони Умєров, голова Ем Зе Ес Сибіга, а також заступник керівника Офісу президента Паліса. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерела. Ну а ми все ж таки будемо говорити про ті події, які нині вже відбулися. А йдеться знову ж таки про чергові заяви, які лунають з боку Сполучених Штатів Америки, ну і, зокрема, їхнього лідера, саме Дональда Трампа, адже досить часто його журналісти на певних подіях підловлюють, також задають е, питання, досить іноді неприємні для нього, коли він ухиляється. Проте цього разу знову ж таки його запитували і щодо України, щодо майбутнього російсько-української війни, яке його ставлення, і щодо останніх зустрічей Сполучених Штатів Америки щодо України та Ірану. Як зазначив Трамп, вони були дуже хорошими, і подробиці будуть уже протягом трьох днів. Також Трамп анонсував певні Зустрічі Сполучених Штатів Америки з іншими лідерами. Президент С Ш А Дональд Трамп вважає, що існує нині дуже хороший шанс на укладення угоди між Україною та Російською Федерацією. Таку заяву американський лідер зробив під час спілкування із журналістами на великодньому заході в Білому домі. За словами Трампа, його адміністрація мала дуже хороші зустрічі щодо України та Росії. Він пообіцяв оголосити повні деталі цих обговорень протягом наступних трьох днів. І далі зацитую, що ж він сказав. У нас заплановані дуже добрі зустрічі щодо України та Росії. У нас також були дуже добрі зустрічі щодо Ірану. Подивимося, що ж з цього вийде. Для наступного кроку нам потрібно трохи часу, але в нас були дуже хороші зустрічі щодо Ірану. У нас були дуже хороші переговори. Як ви знаєте, тарифи діють дуже добре. Усі хочуть вести переговори, заявив Трамп. І також е, він сказав, що є дуже хороші шанси. Це він сказав журналісту, коли його запитали, чи вважає він, що Україна і Російська Федерація можуть досягти угоди на цьому тижні. Ну, нагадаємо, що напередодні також Дональд Трамп у своїй соцмережі висловив певні сподівання, що угода між Україною та Росією буде підписана вже цього тижня. Ну і також повідомлялося, що Сполучені Штати Америки хочуть продовження так званого великоднього перемир'я між Україною та Російською Федерацією. Як ми знаємо, в Лондоні вже буквально завтра, двадцять третього квітня, відбудеться новий раунд мирних переговорів за участю представників України, Сполучених Штатів, Великої Британії та Франції. Ну і стосовно цього великоднього перемир'я з'являються коментарі від наших експертів, до прикладу, військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко також прокоментував великоднє перемир'я Путіна. Він зазначив, що це російське ІПСО спеціально для Трампа. Це те, що можна назвати фейковим великоднім перемир'ям за ініціативи Путіна, яку він провів як інформаційну психологічну акцію, щоб продемонструвати Сполученим Штатам і насамперед самому ж Трампу, що треба американцям виходити з перемовин, що Путін, Путін зацікавлений буцімто в тому, щоб Сполучені Штати залишалися. Ну а що ще сказав Олександр Мусієнко, далі можемо почути його думки.
Можна назвати фейковим великоднім перемир'ям за ініціативи Путіна, яку він провів як інформаційно-психологічну акцію для того, щоб продемонструвати Сполученим Штатам Америки і Дональдові Трампу, що не треба американцям виходити з перемовин, що Путін зацікавлений, щоб США залишалися. Ну, а звичайно, ну чому Путіну не бути зацікавленим у США? Тут же питання в чому? Якщо американці будуть тиснути на Україну, а вже вбачається, що позиція США не буде поки що змінюватися, принаймні станом на зараз, і тиск буде скеровано в основному на Україну, це треба визнати, і це ми зараз спостерігаємо. Я думаю, що цього тижня в ході перемовин в Лондоні ми теж побачимо дуже багато таких моментів. Якщо США тиснуть на Україну, то для чого Росії, щоб Трамп виходив з перемовин?
Вони будуть зацікавлені. Російський диктатор Путін буде тільки плескати в долоні. Йому тільки це потрібно. Але для того, щоб США залишалися, потрібно створити інформаційне тло і підґрунтя того, щоб Трамп не виглядав слабким, яким він багато в чому здається все ж таки. Щоб він не виглядав слабким, потрібно було йому підіграти.
Рекомендуємо вам підписатися, до речі, глядачі, на YouTube канал Олександра Мусієнка. Посилання на нього можете знайти під нашим випуском. Далі поговоримо про те, що вчора заявляв Путін, чи в нього якась да, прес-конференція була, хоча е, відео я не бачила, скоріш за все, коментарі якісь надавав. І тому з'являлися повідомлення від нього так тезисно е, у Росзмі. Так от, Путін заявив, що перемога буде за Росією, і в цьому ніхто не сумнівається. Російський диктатор заявляє, що на історичних територіях Росії українська влада викачувала ресурси і гроші із людей і витягла їх за кордон, зазначив Путін.